Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось така от Volkswagen Jetta 2013 року випуску з надійним атмосферним двигуном 2.5, додатково встановлено газ. Машинка в нас з Америки, було незначне пошкодження по задньому лівому крилі. Ось тут у нас проводились якісь ремонтні роботи, так, автомобіль весь в заводському окрасі. SE комплектація. Машина у нас на шкірі, зимова резина в такому класному стані, оригінальні диски, підтонована, технічно повністю обслужена. Буквально 5 тисяч назад зробили ревізію ходової частини, перевірили, що потрібно було замінено. По салончику, друзі, у нас, нагадую, чорна шкіра. Дивіться, як виглядає. За рахунок газу автомобіль у нас економний, повний електропакет, електродзеркала з підігрівом. Єдиний момент, який в нас є, це по сидінню водія. Ось такі є нюанси, але на їзду воно не впливає. Дуже гарна ціна на неї. У нас частково електропривод сидіння. Тут у нас мультикермо, є круїз-контроль, ні одної помилочки немає. Автомобіль в ходу максимально приємний, він у нас на автоматі, він з підігрівами, кондиціонером, штатна мультимедіа. Пробіг автомобіля у нас 156 тисяч миль, там виходить у нас 252 тисячі кілометрів. Є він-код у нас вказаний, можна перевірити по підфаксу, яке пошкодження було автомобіля, тобто незначне по задньому лівому крилі. Друзі, кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Це авто можна придбати нас за ціною 9290 доларів, доступне в лізинг та в кредит. Також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.